Хотів би ну, привітати з цим чудовим святом. Я дивлюся от на діток, да, такі чудові усміхнені у всіх обличчя. І а, хотів би засвідчити, що а, в таких гарних починаннях а, від міського голови, міської ради будемо максимальне сприяння у, у таких гарних починаннях, максимальне сприяння від нас.
Я очень хочу, чтобы все вы жили в мирной стране, чтобы не грохотали пушки, чтобы не разрывались мины, чтобы вы чувствовали себя абсолютно безопасно. Играли на детских площадках, спокойно ходили в школу, в детские садики. Я так понимаю, тут уже все школьники практически, или, или будущие школьники. Вот искренне от души я вам этого желаю. Вот. Ну а сила антитеррористической операции, подразделения э, Национальной гвардии, армейские подразделения, подразделения наших спецслужб сделают все необходимое для того, чтобы вы абсолютно уверенно, абсолютно спокойно чувствовали.
Олечка, мы там, где Ленин, там увидишь нас, хорошо? Ага, поняла, хорошо.
Утром вы идете в школу, никто не стреляет, ваша жизнь в безопасности.
Мгм. Ага, ага, давай, давай.
Вечером вы возвращаетесь из школы, идете на детские площадки, проводите время со своими друзьями, абсолютно четко знаете, что будет мир, будет спокойствие, будет тишина.
Ага.
Дома будет интернет, дома будет компьютер, дома будет свет, для того, чтобы вы имели возможность проводить время так, как это, как это хочется вам. С, с интересом, со смыслом, с пользой, и так, чтобы это было клево и классно.
Давайте похлопаем.
Наш благодійний фонд «З вірою в себе» цими днями підписав договір про співпрацю із Міністерством оборони, а саме журналом «Військо України». В рамках цієї співпраці розпочато акцію під назвою «Допоможемо разом дітям зі Сходу». Це всеукраїнська акція, і одними із перших до неї долучилися учні чорнобаївських шкіл Малої Бурімки, Великої Бурімки, а також Чорнобаївської школи номер два, які знаходяться в Черкаській області.
Хотілося дуже подякувати і дітям, і педагогічному колективу дирекції шкіл, а також завідуючому відділу освіти Чорнобаївського району Волоху Юрію Михайловичу. Також хочеться подякувати за допомогу, співпрацю і сприяння в проведенні цієї акції самообороні міста Черкаси, а також автомайдану, який люб'язно надав нам ем, безпечний броньований автомобіль, на якому ми перевезли ці іграшки, книжечки і солодощі е, в місто Слов'янськ. Акція розпочата і вона триває, тож запрошуємо всіх бажаючих до неї долучитися. Давайте разом доведемо, що не існує чужої біди, адже ми розуміємо, що наше майбутнє в наших дітях. Тож давайте доведемо, що діти східних регіонів – це також діти України, єдиної, незалежної, соборної України.